В нас не дуже симпатичний хот-дог. Це йде оригінальний. Ціна такого хот-догу 5,99. Повинна сюди входити ковбаска і булочка і, здається, гірчиця, але гірчиці я взагалі не бачу. Тому в нас хоча б є ковбаска і булочка. Виглядає це дуже погано. Це навіть не якась оригінальна історія, тут нема ні цибулі, ні капусти, але там воно називається Original, тому в їх розумінні це оригінальне. Ковбаска тут просмажена і видно, що вони на грилі там своєму цьому, на якому зазвичай роблять бургери, вони так присмажують її, і вона повинна теоретично бути, ну, якби не просто парова, а така більш цікава. Ми знаходимося на Коні Айленді, і це, здається, найбільш або перша точка, або одна з найперших і найвідоміших точок. Тут купа чайок, і треба швиденько їсти для того, щоб вони не встигли в нас це все забрати. Ну, на початку спробую ковбаску. Ковбаска справді окей. Вона дуже схожа на берлінський братвурст. Здається, так це називається. Колись ми пробували в Берліні. Прям відчувається, що це прям німецька ковбаска. Прям я здивований, я думав, що буде набагато гірше. Ну, і укушу це все разом з булкою. Не думаю, що особливо смак зміниться, але окей. Ну, булочка суховата, але, в принципі, не така гидотна, як здається <laughs> на вигляд. Разом це все плюс-мінус адекватно смакує. Ковбаска прям однозначно лайк. Це все разом, не знаю, я б додав все ж таки якоїсь цибулі, якоїсь капусти, щоб воно більш адекватний розмір мало, тому що, ну, це якийсь взагалі бомж варіант. Але теоретично я можу зрозуміти, що колись в давні-давні часи в Нью-Йорку саме такі хот-доги їли. Дуже дешевий варіант, дуже мінімальний, але, напевно, смачно.